Сходив на побачення, допоміг дитині-сироті. Вперше у Херсоні відбувся унікальний благодійний аукціон зустрічей, який організувала Всеукраїнська молодіжна організація «Фундація регіональних ініціатив». Протягом місяця молоді люди у соціальній мережі виставляли свої фото та купували побачення. Усі кошти пішли на придбання подарунків особливим дітям. Першими у Херсоні їх отримали вихованці ясел-садка компенсуючого типу номер 60, відомого херсонцям як колишній дитячий будинок «Теремок». Більше знає Анастасія Соболєва.
Позитивний українець, молода та енергійна дівчина чи просто талановитий студент. Такими написами під своїми фото в групі ВКонтакті заманювали відвідувачі учасники благодійного аукціону зустрічей. Охочі робили ставки та купували побачення. Наприклад, у аніматора Володимира стартова ціна усього 10 гривень.
Я вирішив самостійно прийняти участь у даному аукціоні, тобто виклавши своє фото, буквально декілька слів про себе. У мене відбудеться зустріч, так вийшло, що це моя давня знайома. От, вона сама побачила, я їй нічого не писав про цей аукціон, але вона сама побачила і захотіла, ну, внести так символічну там вартість, от, за зустріч зі мною.
Ідея благодійного побачення належить молодіжній організації «Фундація регіональних ініціатив» або просто «ФРІ». Люди різного віку та соціального статусу залишали у контакті свої фото. Ціна побачення різна, доходила навіть до 700 гривень за годину.
Если брать всеукраинский опыт, в Харькове цена на Сергея Жадана доходила до 700 гривен за час. К сожалению, как аукцион проходит в Херсоне первый раз, участвовало людей не так уж много, как хотелось, около 45 человек. Но я думаю, в следующем году, когда мы будем проводить, примет участие намного больше людей. Люди совсем разные, от 13 до 45 лет.
Херсонські фрішники на зібрані кошти від побачень придбали подарунки для дітей. З гостинцями завітали до ясел садка компенсуючого типу номер 60, колишнього будинку дитини «Теремок». Вже майже півроку, як заклад змінив статус, та, здається, благодійники йдуть сюди за інерцією.
Мы работаем сейчас, это у нас ясли-сад компенсирующего типа, Центр развития ребенка. И когда пришел Влад как организатор и руководитель общественной организации «Фундация региональных инициатив», он вначале считал, что это детский дом. Я ему объяснила, что сегодня это уже не детский дом, что сегодня у нас, слава богу, здесь есть дети с родителями, но дети разной категории. Он сказал, что, в принципе, дети все требуют внимания, и посоветовался со своими членами организации и пришел к выводу, что, в принципе, перезвонил мне и говорит, что мы решили детям подарить такой праздник.
У закладі 130 дітей з різними розумовими вадами. Кожній потрібна увага і корисні позитивні емоції. Тож, окрім подарунків, ще й святкова програма з Дідом Морозом, Снігуронькою та Сімкою. Розважала дітей театральна студія «Феєрія».
Мы создали эту сказку все вместе, потому что наша единая цель – это дарить сказку, позитив, веселье детям. Вот.
А Фиксики – это любимый персонаж сейчас для детей. И Снегурочка, Дед Мороз – это неотъемлемая сказка Нового года.
Незвичне дійство від молоді Херсона малечі дуже сподобалось, особливо конкурси та казкові герої.
Мне понравился Дед Мороз. Подарки понравились. Что Дед Мороз с нами играл. Мне понравился Симка. Мне понравился Фиксики и Снегурочка и Дед Мороз.
Молодіжна організація запевнила, це не остання зустріч з малечею. Наступну акцію готують до Дня захисту дітей. А на благодійні побачення запрошуватимуть вже в кінці року. Слідкуйте за анонсами в соціальних мережах.